Вітаю, друзі! Сьогодні готую справжній смаколик – класичні дріжджові донатси, які шалено популярні в Канаді та США. Ніжні, повітряні, з ароматною корицею або глазур'ю, ідеальні до кави чи чаю. Рецепт я знайшла в книзі, яку ви бачите на екрані. Починаємо! До просіяного пшеничного борошна додаю сухі розчинні дріжджі та сіль. Перемішую. У глибокій мисці з'єдную тепле молоко, яйця кімнатної температури та цукор. Добре збиваю вінчиком, поки цукор повністю не розчиниться. Починаю замішування на низькій швидкості, поступово вливаю рідку суміш. Через дві-три хвилини, коли інгредієнти об'єднаються, поступово додаю м'яке вершкове масло і переходжу на середню швидкість. Замішую тісто приблизно вісім хвилин, поки воно не стане гладеньким та еластичним. Готове тісто формую в кулю, викладаю у миску, змащену олією і накриваю плівкою. Відправляю на розстойку в тепле місце на дві-дві з половиною години. Через дві години тісто значно збільшилося в об'ємі. Рукою легко натискаю, щоб вивільнити вуглекислий газ. Перекладаю тісто на робочу поверхню, яку необхідно злегка присипати борошном, для того, щоб тісто потім не прилипло. Розкачую тісто в пласт товщиною приблизно один сантиметр. А потім вирізаю донатси за допомогою круглих форм більшої та меншої. Розмір обирайте на свій смак, але надто великий робити не раджу. Залишки тіста з'єдную та повторюю процес. У мене вийшло шістнадцять заготовок. Накриваю плівкою і залишаю на повторну розстойку на тридцять п'ять сорок п'ять хвилин. Змішую цукор і корицю для посипки, а ще можна приготувати шоколадну або ванільну глазур. Варіантів безліч. Під відео залишу точні рецепти глазури, щоб вам було зручно. Донатси вже підросли, знімаю плівку і переходжу до смаження. Знадобиться багато рослинної олії, добре її розігрійте. Смажити потрібно на дуже повільному вогні, інакше через вміст цукру виріб швидко потемніє. Обсмажувати по одній хвилині з кожного боку до золотистої скоринки.
Готовим донатсам необхідно охолонути близько десяти хвилин, після чого обвалюємо у посипці або покриваємо глазур'ю. І результат – ніжні, повітряні, ароматні, просто неможливо зупинитись. Скуштуйте, і я впевнена, що ви захочете готувати їх знову і знову. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові рецепти. Файно дякую, що завітали на мою файну кухню. Всім бажаю гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!